Слава Україні, шановні глядачі! Маю п'ять хвилин на головне. Росія атакувала вночі сто тридцятьма двома ударними дронами. Зокрема, в Одесі та столиці є руйнування та постраждалі. За підроблене посвідчення тракториста-машиніста на ізяславчанина відкрили кримінальне провадження. Далі до подробиць. У командуванні протиповітряних сил Зе Ес У повідомили, що у ніч на двадцять дев'яте листопада противник атакував Україну сто тридцятьма двома ударними Б П Л А типу «Шахед» та безпілотниками невстановленого типу. Збито вісімдесят вісім ворожих дронів у десяти областях, сорок один Б П Л А локаційно втрачено, ймовірно, через активну протидію РЕБ Сил оборони. Один безпілотник повернувся в Росію. Від російської атаки у кількох областях України є пошкодження. Потерпілим надається допомога. Про деякі постраждалі регіони розповім далі. У столиці вночі відбулося влучання ворожого Б П Л А у Дніпровському районі. Рятувальникам повідомили про загоряння фасаду дитячої поліклініки. Також поруч із медзакладом виявлено пошкодження скління вікон і фасадних частин під'їздів у трьох багатоповерхівках. Бригадою швидкої госпіталізовано охоронця медзакладу із попереднім діагнозом контузія. Вночі двадцять дев'ятого листопада російські війська кілька разів атакували й південний регіон безпілотниками. У трьох населених пунктах Одеського району пошкоджено тринадцять житлових та дачних будинків, гаражі та інші надвірні споруди, газогін, автомобіль. Також ворог поцілив по припортовій та транспортній інфраструктурах. Наразі відомо, що поранення отримали семеро людей. Про це повідомив голова Одеської О В А Олег Кіпер. Чотирьох постраждалих ушпиталили, серед них одна жінка у важкому стані, інші у стані середнього ступеня тяжкості. Точна інформація щодо кількості постраждалих наразі уточнюється. Генштаб офіційно підтвердив ураження нафтобази «Атлас» у Ростовській області Р Ф. У результаті ураження виникла пожежа на території об'єкта. Фіксується щонайменше два осередки займання. Влітку цього року ця нафтобаза уже зазнавала атаки Сил оборони, пише Генеральний штаб. Даний нафтопереробний завод є частиною рашистського В П К, який постачає нафтопродукти для армії Росії. Крім цього, на тимчасово окупованій території Запорізької області наші бійці знищили Р Л С зенітно-ракетного комплекту БУК М три ворога. Раніше ж у мережі з'явилася інформація, що губернатор Ростовської області заявив про нібито знищення тридцяти Б П Л А та пошкодження кількох будинків. Згодом він також написав про гасіння великої пожежі на промисловому об'єкті у Кам'янському районі. Місцеві пабліки поширили відео, як палає Ен Пе Зе «Атлас».
Про пекучий біль втрати ще одного відважного сина України повідомили у Судилківській громаді. У бою загинув солдат Іван Васильович Попович, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Відданий військовій присязі на вірність українському народу, стрілець, санітар стрілецького відділення, стрілецького взводу, стрілецької роти, стрілецького батальйону прийняв свій останній бій двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року у районі населеного пункту Нижній Клин Курської області Р Ф. Вічна слава і шана захисникові, співчуття рідним та близьким. Ізяславчанин підробив посвідчення тракториста-машиніста. Йому оголошено підозру. чотирнадцятого листопада патрульні зупинили навантажувач за порушення правил дорожнього руху. Під час перевірки документів водія поліцейські виявили ознаки підробки, тож викликали на місце слідчо-оперативну групу. Як встановили слідчі, чоловік домовився із невстановленою особою про виготовлення фіктивного посвідчення тракториста-машиніста і користувався підробленим документом, аж поки його не зупинили за порушення. Поліція відкрила кримінальне провадження, слідчі дії тривають. Очільник Хмельницької О В А Сергій Тюрін повідомив, що сьогодні з дванадцятої до п'ятнадцятої години планується знищення вибухонебезпечних предметів на колишньому військовому полігоні у місті Старокостянтинів Хмельницького району. Буде чутно вибухи. Прохання до населення не хвилюватися. Також нагадую й про повідомлення від О В А про заплановані військові навчання. Сьогодні, двадцять дев'ятого листопада, у межах Хмельницької міської територіальної громади будуть такі навчання, тож може бути гучно, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, нагадують, подбайте про себе та своїх рідних. Наразі це вся інформація у соціальних мережах Першого Подільського. Більше новин із перевірених джерел, тож долучайтеся до нашої спільноти. Ми вам дякуємо за довіру, а Збройним силам України за захист. Бережіть себе.